Ярослав Мудрий, скорочено. Після ката святополка, що замучив трьох братів, брат четвертий на престолі, Ярослав Розумний, сів, Святополком окаянним все зруйноване було, бідувало, бідне місто, бідувало і село, і усю свою увагу Ярослав звернув на лад. і невабом Україна. Зацвіла, як пишний сад, і невабом знову люди багатіти почали, і Дніпром човни чужинців знов у Київ попливли: греки, німці, італійці, Чехи, Угри всі йшли, купували, продавали і у Києві жили. Так живий, шумливий Київ цар городом другим став, як про друга. Як про сина дбав про його Ярослав, Оточив його валами, ровом мурами обвів, укріпив його, оздобив і препишний двір завів. До палат ішли невпинно чужоземні посланці. Князь сидів на пишнім троні з грізним берлом у руці. І, допущені до князя, низько кланялись посли. І до ніг дари складали, що з чужини принесли. В час бенкету на бандурах, гуслях, різних сопілках, грали весело музики, ви напінились в чарках, співаки пісні співали, скоморохи, штукарі, розважаючи чужинців, метушились у дворі. Після ситого обіду всі виходили з палат, подивитись на верблюдів. Намуштрованих звірят, і в Європі честью мали королі, князі, царі, поріднити з Ярославом, побувати у дворі, але мудрість Ярослава вся була в його ділах, у державнім будівництві, владі, устрою, в судах. Щоб не нищити народу і народного майна, не хотів він воювати. Не тягла його війна, він прогнав лише поляків, і щоб ворог тихшим став, він твердиню понад сяном Ярославль свій збудував, та ходив на печенігів і Черкесів під Кавказ, що на нашу Україну нападали раз у раз. Та з Редедею Касоським Ярославів брат Мстислав, Бивсь хоробро в поєдинку і редедю подолав. Наш співець Боян Великий найславніший із співців, сплів йому вінок безсмертний із пісень безсмертних слів. Пролетіли дні короткі, перед смертю Ярослав всіх своїх синів покликав, і з любов'ю проказав. Вас я, діти, покидаю, йду я в ліпшу сторону, але діти, пам'ятайте, Мою заповідь одну, не сваріться, жийте в згоді, тільки мир збере усе, а незгода, наче вітер, все по полю рознесе. Як не будете всі разом йти до спільної мети, ви, державу зруйнувавши, подастеся у світи, ви розгубите ту землю, що придбали вам батьки, і тинятиметесь всюди. Як вигнанці й жебраки. Та недовго пам'ятали діти мудрий заповіт, а нащадки Ярослава осміяли на весь світ.